Ваше зцілення від всіх недугів та хвороб, як і ваше спасіння, це обітниця завіту в Ісусі Христі, яку ви приймаєте вірою. Дізнайтесь, чому зцілення є частиною Євангелія Ісуса для вас у вашому завіті зцілення. Воля ваша на ваше зцілення в обітницях зцілення. Ви можете самі через місця Писання про зцілення досліджувати Слово Боже стосовно того, як приймати зцілення і вкладати їх у своє серце. Щодня приймайте Слово Боже як ліки і приймайте зцілення, за яке Ісус заплатив на хресті. Коли ви зрозумієте, що Ісус заплатив за все прокляття, ви зможете користуватись своїм правом по завіту, щоб ходити у Його перемозі. Так само, як ви вирішили прийняти Ісуса як Спасителя, ви можете вирішити прийняти Його як Цілителя і жити в божественному здоров'ї все своє життя.
Ви народжені згори віруючі і впевнено знайте, що воля Божа у тому, щоб ви були зцілені. Це частина вашого завіту з Богом.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Father, we thank you today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
We give you praise and honor for the mighty, powerful name that is above every name, name.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу за сильне, вище за будь-яке ім'я, ім'я Ісуса. Ми відкриваємо наше серце для відкриття з небес, для слів,
We open our hearts today for revelation from heaven, words that move heaven.
які приносять небеса на землю.
In Jesus'
В ім'я Ісуса.
name, amen.
Амінь.
<clears throat> Greg, I'm
Амінь.
Грегу, я згадав, що люди спасаються.
reminded men and women are saved,
Вони спасаються, зціляються і наповнюються Духом Святим,
healed, filled with the Holy Spirit by hearing words.
слухаючи слова.
Так, сер.
Faith comes by hearing, and hearing by covenant
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого, від завіту Божого.
of God. Yes.
Так.
Ось це його зобов'язання.
His bond, his very bond.
Це його зобов'язання. Мені подобається, як говорив Майлон Лефевр.
I like what Milo Lefevre said. God is absolutely
Бог абсолютно чесний, і
Так.
and what he said.
Він виконає те, що Він каже.
Так, сер.
І коли я вірю в це, я приводжу це в дію у моєму житті.
Так. Ви вірите в це в своєму серці і говорите це своїми устами.
Я говорю це.
І потім ви плануєте все навколо цих результатів, а не ваших помилок.
And those words create images in your mind of your having it, not being without it.
Ці слова формують в вашому розумі образи, що ви маєте це, а не те, що ви не маєте цього.
Gloria and I began that when we did not have a bank account.
Ми з Глорією почали робити це, коли у нас не було банківського рахунку.
And at the time, Gloria would go into the grocery store
В той час Глорія заходила до продуктового магазину і молилася іншими мовами, щоб їй не соромитись, якщо доведеться викласти продукти на касі і повернути їх на полиці.
and pray in tongues that she wouldn't be embarrassed by not having to take something back.
І їй ніколи не доводилось цього робити.
And she never had to. She always <laughs> came out even.
Їй завжди вистачало коштів до копійки.
Амінь.
Amen.
Амінь.
We saw it back then and never changed that covenant image.
Ми побачили це тоді і ніколи не змінювали цей образ завіту.
Амінь.
Бо я побачив це ще тоді, у ті перші роки, що Ісус мій кровний брат.
Because I saw it right in those early, early days that Jesus was my blood brother. Yes, sir.
Так, сер.
And my being Native American, that got big on me.
А оскільки я корінний американець,
Так, сер.
Yes, sir.
це мало велике значення для мене.
But we had an image of it. God made Abraham rich.
І ми мали образ цього.
I have the blessing of Abraham.
Бог зробив Авраама багатим, а я маю благословення Авраама, і я співспадкоємець з Ісусом.
I'm a joint heir with Jesus. I sat Gloria down. I said, Gloria, we're rich now.
Тож я посадив Глорію і сказав: Глорія, ми багаті вже зараз, це лише питання часу.
I mean, this thing is just a matter of time. And we never held any other covenant image again that we would be out of debt for the rest of our life.
І у нас більше ніколи не виникало іншого образу, окрім того, що ми вільні від боргів до кінця нашого життя.
We would never ask anybody for a place to preach.
І ми ніколи не будемо просити когось запросити нас проповідувати.
We would never ask anybody to meet us.
І тієї миті, коли ви прийняли це, на небесах це реальність.
And the moment you accepted that, heaven, it's a reality.
Це стало реальністю тієї миті, коли ви у це повірили.
It was a reality the moment you believed it. And our ministering angels went to work fulfilled that image.
І наші службові ангели почали втілювати цей образ життя.
Yes, sir.
Абсолютно вірно.
Так, продовжуй.
And they're still doing that.
Так, сер. І вони й досі це роблять.
Yeah.
Так.
We put a sign on our refrigerator at home because we're really pressing into what we say for that very reason, for the angels.
Ми повісили табличку на наш холодильник, бо ми приділяємо особливу увагу тому, що саме ми говоримо, саме з цієї причини, заради ангелів. Занадто багато часу було витрачено на це у попередні роки, але ці роки вже викуплені.
Wasted too much time on this in previous years, and those years are being redeemed.
Отже, на нашому холодильнику є табличка.
The refrigerator, sign on our fridge I wrote by hand says, and that's exactly the way I want it.
На ній я написав від руки, і я хочу, щоб було саме так. І тому, коли ми щось говоримо, чи коли діти говорять щось на кшталт, я не знаю, я просто ніколи не можу цього зрозуміти.
And so when we say something, or when the kids say something about, I don't know, I just never can figure this out, I say, say that. That's exactly the way I want it, right behind it.
Я кажу, скажи так, і я хочу, щоб саме так воно і було.
Uh-huh. And they can't do it.
І вони цього не можуть зробити, бо вони кажуть, ну я не знаю, мене просто ніколи не вибирають.
Because they'll say, I don't know, I just never get there. It don't never work out.
У мене це ніколи не вийде.
And that's exactly the way I want it.
І я хочу, щоб саме так воно і було.
О, послухайте.
And your spirit will stop you.
І ваш дух утримає вас від цього.
Greg, everybody needs a faith partner.
Грегу, кожному потрібен партнер віри.
Now, Gloria
Глорія. Вона була найтихішою людиною, яку я коли-небудь зустрічав.
was the quietest person I ever met. Like she said, well, I didn't need to talk.
Вона якось сказала: мені не потрібно було говорити, бо ти говорив за двох.
You do all the talking. And,
І я навіть не можу описати вам той маленький будиночок, маленький соціальний будиночок, який був збудований в Талсі ще під час Другої світової війни.
I cannot describe this little house, little project house that built during the war in Tulsa. And
І він виглядав жахливо. Тож я пішов до його власника і попросив нього фарбу, щоб пофарбувати ті огидні стіни.
And so I went to my landlord and I asked him for paint to paint a nasty wall.
І він відповів: звісно, залюбки.
And he said, well, sure, I'll be glad to. Well, of course, it's the cheapest paintbrush on the planet.
І, звісно, він дав мені найдешевший пензель на планеті. Розумієте?
<laughs>
А ми вже з Глорією згодились.
And we'd already made up, that's your confession, and I believe
Це твоє сповідання, і я вірю цьому. А я інколи говорив: Боже, ось що я скажу тобі.
And I say something, boy, I tell you what,
Мене це так розсмішило, що я подумав, що помру від сміху.
I got so tickled I thought I'd die.
А Глорія сказала: це твоє сповідання, ти не помер, значить ти сказав неправду.
Gloria said, well, that's your confession. You didn't die, so you lying. And I said, <laughs>
І ось ми фарбуємо ті стіни,
Так, так.
So we're in there painting. She's in one room, I'm in the other.
Глорія в одній кімнаті, я в іншій.
And I got this 99-cent paintbrush.
І я мав той пензель за 99 центів.
And I'm dipping it in that ugly brown paint.
Я занурював його в ту огидну коричневу фарбу і фарбував стіну.
<laughs> I'm painting, and a hair came out of that paintbrush.
А з того пензля випала волосина.
And I had to pick it out, and I said, with some force,
Мені довелося її вийняти, і я з певною силою сказав щось таке. Оце так.
something like, that this thing's coming all to pieces.
Ця річ розвалюється на шматки. І за наступним мазком вся щетина з того пензля залишилась на стіні.
Every bristle in that brush came out and was just hanging there on the wall. I said, Gloria, come in here.
Я сказав: Глорія, йди но сюди.
Look at what I said came to pass.
Поглянь. Те, що я сказав, сталося. Ось воно. Та щетина там і залишалась.
Never got that mess out of that wall.
Це одразу зробило мене віруючим.
Boy, you talk about making a believer out of me. Yes, sir.
Так, сер.
Бог продемонстрував це прямо там.
God just demonstrated right there. We are named in Christ Jesus.
Ми названі від Нього у Христі Ісусі.
We're to act like him, talk like him, walk like him.
Нам слід поводитись, як Він, говорити, як Він, і ходити, як Він.
That was his
Таким
Так.
expectation.
було його очікування.
I saw something here in those last statements of Jesus to his disciples at that covenant dinner in John chapter 14.
Я дещо побачив в останніх словах Ісуса своїм учням на вечері Завіту у 14 розділі Євангелії від Іоанна.
He knew what was in front of him.
Він знав, що на нього чекало.
In verse 30, he says, "Hereafter I will not talk much with you."
У 30-му вірші Ісус каже: «Вже недовго мені говорити з вами».
Now, why?
Чому?
Why didn't he want to say?
Чому він так каже?
In other words, I'm not going to say a lot.
Іншими словами, я не буду багато говорити.
And he says,
І він каже: «Бо йде князь миру цього, і в мені немає нічого».
for the prince of this world cometh and hath nothing in me. So
Який це розділ?
Я у 14 розділі
I'm in John chapter 14.
14.
від Іоанна
Гаразд.
And verse 30.
і 30-й вірш.
Так, 30-й вірш.
Уже недовго мені говорити з вами.
Hereafter I will not talk much with you. Now, he's right there.
Отже, ось Ісус, і дозволь мені дещо сказати, перш ніж ми підемо далі.
Let me tell you something before we get into this. This is the Last Supper.
Це остання вечеря.
He's there at the table, there in the
Він там за столом.
Так.
middle of the night.
Це опівночі.
And this is, he's going to the cross here in a few minutes.
І за короткий проміжок часу він піде на хрест.
Так,
I mean, this
Це так
протягом години.
is huge.
сильно.
The new covenant is coming into being right in their face.
Народжується новий завіт прямо перед ними.
His entire purpose for coming here
Вся мета приходу Ісуса сюди зовсім скоро буде
Так.
is about to be revealed.
розкритою.
He's fulfilling everything that happened to Abraham and Isaac.
Він виконує все, що сталося у Авраама з Ісааком.
He's doing it all right here.
Він робить все це. І тут він каже, бо йде князь миру цього, і в мені немає нічого.
And he says, for the prince of this world cometh and hath nothing in me. So he knows in order to walk out the plan of God in my life, because the mystery's about to be revealed.
Отже, Ісус знає, щоб виконати план Божий у моєму житті, тому що ось-ось здійсниться таємниця. Писання говорить, що якби сатана знав,
Satan would have known this
Він би ніколи це не зробив.
He would never have allowed this to happen.
він би ніколи не дозволив цьому статися.
The second Adam is about to redo everything that
Другий Адам збирається виправити все те, що зробив перший Адам.
І ось я дивлюсь на це. Що, за його словами, Ісус збирається зробити? Зараз я не буду говорити надто багато, з цієї миті я буду поводитись досить тихо. А тепер давайте з'єднаємо все це разом. Відкриємо 1 Петра.
О, так.
Другий розділ 1 Петра говорить саме про це. Петро пояснює. 1 Петра, другий розділ. Як це стосується зцілення? Прямо стосується. Подивіться на 9 вірш. Але ви рід вибраний, царське священство, народ святий, люди придбані на те, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас з темряви у дивне своє світло. 10-й вірш. Колись не народ. І знову натяк на закон, так само, як у посланні до Ефесян.
В минулому ви були поганами, і у вас не було ніякого завіту. Він пише це язичникам.
І ось знову. Колись не народ. Тепер це вже Петро, а не Павло. А тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані. Бо отримали хесед, милість. А тепер опускаємось нижче і переходимо до 22-го, точніше 21-го вірша. Бо ви на це і покликані, тому що Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли слідами Його. Я не думаю, що це пропозиція чи порада.
Так.
Він не вчинив гріха і не було лукавства в устах його.
Неправди. Ніякої неправди в його устах. Знаєш,
23 вірш. Так.
у чому полягає служіння церкви? В 4 розділі послання до Ефесян говориться, щоб збудовувати тіло Христа, говорячи один одному правду
Так, сер. Так, сер.
в любові. Ніякої неправди і ніякого обману. Продовжуй.
Так, послухайте. Не було лукавства в устах його. 22 вірш, 23 вірш. Коли його лихословили, він не лихословив взаємно. Сьогодні у нас занадто багато віруючих, які кажуть: ти чув, що вони про мене говорили? Я скажу їм все, що я про це думаю.
Краще не треба. Там точно не буде що слухати.
Так, так. Коли його лихословили, він не лихословив взаємно, страждаючи не погрожував, а передавав те судді праведному. Він поніс сам гріхи наші тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності. Ранами його ви зцілилися. Це прив'язане до того, щоб ми чинили так само, як він.
Так.
У вашому зціленні ваші уста прив'язані до вашого зцілення більше, ніж ви думаєте, так само, як і до вашого спасіння. Ви спаслися, сповідавши панування Ісуса Христа. Вам доведеться сповідувати зцілення і не говорити все, що не відповідає йому. Можемо перейти до 11 розділу від Марка і, звичайно ж, до 22 вірша.
Майте віру Божу.
Have faith in God. Verse 23, verse 24.
23 вірш і 24.
Now look at this.
Тепер подивіться на це. І коли стоїте на молитві, 25 вірш, прощайте.
And when you stand praying in verse 25, forgive.
Ісус вважав це таким важливим, що коли Він висів на хресті, Він простив.
Jesus thought that was so important that hanging on the cross, he forgave.
Без цього він не зміг би зробити те, що він зробив.
He's hanging on the cross. He thinks this verse is so important that hanging on the cross, he'll do that.
Він висить на хресті. Він вважає цей вірш таким важливим, що коли він висить на хресті, він зробить це.
Forgive them, Father.
Прости їм, Отче, бо не знають, що роблять.
So it must be important.
Тому це мало бути важливим.
When you stand praying, forgive if you have aught against any, that your Father also, which is in heaven, may forgive you your trespasses.
І коли стоїте на молитві, прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші.
Verse 26.
26 вірш.
But if you do not forgive, neither will your Father, which is in heaven, forgive your trespasses.
Якщо не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не простить вам провини ваші.
Now, if the Father doesn't hear me when I pray because I have aught against the Father,
Отже, якщо Отець не чує мене, коли я молюсь, бо я маю щось проти когось, то чи повинен сатана мене слухати?
then will Satan, does he have to listen to a rebuke of mine?
Я виріс, зв'язуючи диявола і забороняючи йому.
I grew up rebuking the devil. I mean, that's all we did.
Це все, що ми робили.
Everything was the devil.
У нас все було роботою диявола. У них навіть були свідоцтва.
They'd have testimony. They don't do that much anymore in the church, but they had testimony Brother Copeland.
Це вже не часто зустрінеш у церкві, але були зібрання свідоцтв, брате Коупленд.
And I remember this one lady, she'd say, oh, it's like a badge of honor.
І я пам'ятаю, як одна жінка казала щось, і це було своєрідним почесним знаком.
The devil has been wearing me out this week.
Диявол діставав мене цього тижня, благослови його святе ім'я.
Bless his holy name. That's what she'd say every time.
Так вона говорила щоразу.
Every single time. I'll never forget it.
Щоразу. Я не можу цього забути.
When I almost called her by name, she's in heaven now.
Я мало не назвав її на ім'я, вона вже на небесах.
But when she would stand up, she'd say, well, the devil has been working double time in my husband, and she was always talking about her husband.
Коли вона підводилась, вона казала: диявол з подвійною силою працював у моєму чоловікові, і вона завжди казала про свого чоловіка: благослови його святе ім'я.
Bless his holy name. And she's blessing the devil's holy name.
І вона благословляла святе ім'я диявола.
I guarantee you her angel's still standing there just, and then her husband got saved and she got mad about it.
Я вам гарантую, що її ангел стояв там і просто... А потім її чоловік спасся, і вона розсердилася. Це правда.
It's the truth.
Їй більше не було про що свідчити.
She didn't have anything to testify about anymore.
Моя мама,
She prayed for me a solid 13 years.
вона молилася за мене протягом 13 років.
And, you know, you've heard me tell this.
Ви знаєте, ви вже чули, як я розповідав про це.
And one day she just threw her Bible down on the kitchen table and she said, I'm not praying anymore.
І одного разу вона просто кинула Біблію на стіл і сказала: «Я більше не молитимусь за нього.
If he goes to hell, it's your fault.
Якщо він потрапить до пекла, то це твоя провина».
Gloria got saved in 2 weeks, and I got saved in 3.
Глорія спаслась через 2 тижні, а я через 3.
She said, if I'd have known, I would have done it because I was casting his cares to the Lord.
Мама сказала, якби я знала, то зробила б це значно раніше. Бо вона віддала свою турботу Господу. Вона сказала, якби я тільки знала.
She said, I don't know. But anyway, she called me.
В будь-якому разі вона зателефонувала мені і сказала: «Кеннете».
<laughs> She said, Kenneth, and
Знаєте, моя мама любила жартувати.
my grandfather was a hoot.
Мій дідусь був бешкетником. І вона сказала: «Кеннете,
Anyway, she said, Kenneth,
у мене були найсухіші 3 місяці в духовній сфері».
I've had the driest 3 months <laughs> spiritually I've ever had.
Я запитав, чому, мамо?
I said, how come, Mother?
Вона відповіла: «Ти спасся, і тепер у мене нема про що молитися.
She said, you got saved and I don't have anything to pray about. <laughs>
І скажу вам, що вона сказала.
You know, I'm going to tell you what she said. She said, I'm going after your whole football team.
Вона сказала: «Я візьмусь за вашу футбольну команду».
І вона зробила це.
And the beautiful part of it is,
І найгарніше в цьому те, що ці хлопці з нашої команди, ми залишалися близькими друзями.
I mean, those guys, our team,
Ми закінчили школу у 1955 році.
and we got 1955. But we had the first really winning football team that high school had ever had in its history.
І в нас була справді перша футбольна команда переможців за всю історію тієї старшої школи.
And
Ми сідали в автобус і нас змушували співати «Я хочу бути ближче до тебе».
we'd get on the bus and they'd have me sing just a closer walk with thee. And I was like, okay, <laughs> you know.
І я казав: гаразд. І я мав честь і привілей проповідувати на їхніх похованнях.
And I've had the honor and the privilege of preaching their homegoing services.
Також я мав честь і привілей бачити,
I've had
Так.
як вони народжувалися згори один за другим.
the honor and the privilege of watching them get born again, is one right after the other.
І навіть після того, як моя мама відійшла до Господа, вони продовжували спасатися.
And even after Mother had already gone home to be with the Lord, they just kept getting saved.
Вона досягла всієї команди.
She got the whole bunch. <laughs> Isn't it marvelous?
Це чудово, чи не так?
Чудово.
But I heard that in my spirit.
Але я почув це у своєму дусі.
I was rebuking the devil.
Якось я забороняв дияволу, і це було так голосно, як тільки можливо.
And it's just as loud as could be.
Не знаю, чи почув я той голос фізично.
Now, I don't know if it was audible. I don't think it was.
Не думаю, але я був у машині один.
I was the only one in the car He doesn't have to listen to you.
Він не зобов'язаний тебе слухати.
That's what I heard.
Ось що я почув у моєму дусі.
He doesn't have to listen.
Він не зобов'язаний тебе слухати.
Devil, you're a liar.
Що означає, він не зобов'язаний мене слухати?
And I realized that wasn't
Дияволе, ти брехун, і я зрозумів, що то був не диявол, це вийшло з мого духа.
He doesn't have to listen to you because you have not forgiven.
Він не зобов'язаний тебе слухати, бо ти не вибачив. Ти маєш щось проти твого брата.
You have aught against
Якщо я говорю мовами людськими та ангельськими, а любові не маю, то я дзвінка мідь або бубон гудячий.
And have not love, I'm become as a sounding brass cymbal. Though I have the gift of prophecy and understand mysteries of knowledge, though I have faith that I could remove mountains and have not
Якщо я маю дар пророцтва і знаю всі таємниці, і маю все знання і всю віру, так що можу і гори переставляти, а любові не маю, то я ніщо.
So you have a fuss on the way to church.
І ось ви посварилися дорогою до церкви.
Так.
<laughs> Okay. And
Гаразд.
А потім ви підводитеся посеред церкви і видаєте велике послання іншими мовами і навіть тлумачите його.
then in the middle of the church, you stand up and give this great message in tongues and then even interpret.
Це просто багато шуму.
That's right.
Так, вірно.
Бог це навіть не почув.
I said to him one day, I said, Lord,
Якось я сказав йому: Господи,
how do you handle all that unbelief?
як ти витримуєш все це невір'я?
He said, what unbelief?
Він запитав, яке невір'я? Я сказав, ну, були випадки, коли я молився з невір'ям.
I said, well, there's the times that I prayed in unbelief. He said, what unbelief?
Він знову запитав, яке невір'я? О, ти не чув це?
Oh, you didn't hear it. That's right.
Так, не чув.
Відповідь на це запитання є в 11 розділі Євангелія від Марка.
Він не слухає це.
Бог цього не чує.
I remember one time I was driving, I was still in the reserves at this point in the military.
Пам'ятаю, як одного разу я був за кермом, я тоді ще був у резерві в армії.
I was driving from Tulsa to Brother Hagin, and I was driving to Oklahoma City.
Я їхав з Талса від брата Хейгена до Оклахома-Сіті. Зараз я вже не можу згадати.
I can't remember now.
Ми з Мішель тоді тільки-тільки одружились, і я молився про неї у дусі, бо їй потрібно було змінюватися.
Michelle and I were just newly married, and I'm praying in the spirit about her because she needs to change.
Він справді робив це?
<laughs>
Погляньте, як вона хитає головою.
Я проїхав 145 кілометрів, молячись у дусі і конкретно зосередившись на тому, що їй потрібно змінитися.
90 miles one way, praying in the Spirit, specifically targeting her that she needs to change. And finally, as I was pulling into the base,
І нарешті, коли я під'їжджав до бази, я просто...
now this could have been audible.
Того разу я почув цей голос фізично.
It sounded audible to me.
Для мене він звучав як фізичний голос.
I just said, Lord, she's just so picky.
Я просто сказав: «Господь, вона така прискіплива», і я почув, і вона вибрала тебе.
And I heard, and she picked you. <laughs> I mean, but it's a convincing of the words.
То були переконливі слова.
Now, Jesus got quiet.
Отже, Ісус замовчав.
I get back to this real quick.
Давайте швиденько повернемось до цього.
He got quiet because of where he's headed into the garden.
Він замовчав через те, куди він йшов, до Гефсиманського саду.
It all happened in the secret of the garden, reversing the curse.
Все це сталося. Таємниця саду.
In 1 Corinthians chapter 15 and verse 45, and so it is written, the first man, Adam, was made a living soul, and the last Adam was made a quickening spirit.
Прокляття було скасоване. 1 до Коринтян, 15 розділ, 45 вірш. Так і написано. Перший чоловік Адам став душею живою, а останній Адам – дух життєдайний. Бог створив першу людину із земного пороху, а другого Адама він створив в утробі молодої дівчини.
God formed the first man out of the dust of the ground, and he formed the second man, Adam, in the womb of a little girl.
Так. Так.
Таємниця саду, той перворідний гріх, той перший переступ стався в саду.
The secret of the garden, that original sin, that original transgression happened in a garden.
Ісус стане гріхом або візьме на себе гріх у саду.
Jesus will become sin or put on sin in the garden. He's fulfilling to the letter everything.
Він сповнить все буквально до останньої літери.
Adam invented sickness and death and put us all on it because of a tree.
Адам винайшов хвороби і смерть і підсадив всіх нас на них через дерево.
Jesus is going to remove sickness and death from you because of a tree.
Ісус збирається забрати від нас хвороби і смерть з
Так.
And it's all happening in this garden.
допомогою дерева. І все це відбувається в тому саду.
Now, here's the interesting thing, because healing is spiritual, it is physical, and it is mental soul.
Ось що цікаво, бо зцілення, воно духовне, фізичне і розумове або душевне.
The three disciples he pulls with him, the Lord showed me this, represent something.
Три учні, яких він бере з собою. Господь показав мені це. Вони щось символізують. Він відділяє їх від всієї групи.
He pulls three aside from the group.
Яків – це тіло.
James is the body. Peter is emotion.
Петро – це емоції.
Peter was all about emotions all the time.
Петро весь час був емоційним.
And John is the spirit, love.
А Йоанн – це дух, любов.
Так.
And so he pulls those three into that covenant that he's making right there in his own blood in that garden.
І тому він вводить цих трьох до того завіту, який він складає прямо там на своїй крові у тому саду.
He's reversing what Adam did.
Він відміняє те, що зробив Адам.
This is why he had to get quiet.
Ось чому йому довелося замовкнути.
And this is why he pulled those three that each represent in their writings.
І саме тому Ісус взяв тих трьох і те, що кожен з них представляє в своїх посланнях.
James represents the body.
Яків представляє тіло, Петро представляє розум, волю та емоції, Іоанн представляє дух,
Peter represents the mind, will, and emotions. John represents the spirit, love.
Так.
любов, і він бере цих трьох з собою.
And he pulls those three with him. And it's all a picture for us of this atonement.
І для нас це все картина викуплення.
This is why he said, I'm going to be quiet now because of where I'm headed.
Ось чому він сказав: тепер я буду мовчати через те, куди я йду.
He had to fulfill what started in the garden had to be ended in the garden.
Він сповнить це, те, що почалося в саду, мало в саду і закінчитись.
And that's why he walked in that way.
І саме тому Ісус пішов такою дорогою, і Він сказав: я не буду зараз багато говорити, бо наближається лукавий.
He said, I'm going to talk a lot now because the enemy is coming. I'm not going to give him any ammunition. If you would learn that right there, if you would learn just that right now, that the healing anointing is available to you right now, you just need to start tying your words up with what you believe.
Я не дам йому жодного боєкомплекту. Якби ви могли засвоїти лише одне, якби ви могли засвоїти зараз лише те, що помазання зцілення досяжне для вас прямо зараз, і вам потрібно почати з'єднувати ваші слова з тим, у що ви вірите.
Start saying what you believe, what the Word says.
Почніть говорити те, у що ви вірите, те, що каже Слово Боже.
І побачте себе з цим.
And see yourself.
І побачте себе з цим.
Jesus paid
Так, амінь.
Ісус заплатив за це величезну ціну.
a huge price for this.
Ти пам'ятаєш, що сталося, З батьком Івана Хрестителя.
Так, сер. Так, сер.
Довелося змусити його замовкнути.
Так, сер.
І це було так сильно. Він не міг говорити.
І як священник також.
Так. Отже, його слова, він був помазаний. І його слова мали силу. І тому ангелу довелося змусити його замовкнути. Це було так сильно, що до самого народження Івана він також не міг чути. Їм довелося писати те, що вони хотіли йому сказати.
Це щось.
Тобто він тоді втратив також слух. Цікаво, про що він думав, якщо він втратив навіть слух? Я не знаю.
Дивіться, як ви слухаєте.
Так. Очевидно, він думав про те, що говорив.
І в той самий час у храмі щодня знаходяться дві людини, чоловік та жінка, які очікують на прихід Месії.
Так.
В той самий час.
Молитовники знали.
Молитовники знали, що щось відбувається. Молитовники сьогодні знають, що ми вже близько, і що зараз нам час вже стати тілом Христа і ходити у цьому помазанні зцілення, за яке Він заплатив. Чого це коштувало небесам? Всього.
Всього, що вони мали. Всього.
Всього. Бо так Бог полюбив світ. Послухайте, прийшов час вибачити, що б то не було. Хочете ходити в здоров'ї, тоді вибачте.
Прощення – це акт волі. Віра – це дія. Віра повинна мати відповідні дії. І вона нічого не має спільного з відчуттями, бо це заповідь. Нам заповідано вірити в ім'я Ісуса, любити один одного і прощати. Вам слід зробити це прямо зараз. Не зволікайте, коли ви відчуєте себе краще. І тримайте свої уста закритими. А наш час вичерпано.
Амінь.
Однак це так важливо. Розберіться з тим, з чим ви маєте зараз справу, і пробачте, якщо маєте щось проти когось. Зробіть це від щирого серця. Однак все це починається з того, що ваше серце і ваші уста слухняні Ісусу.
Амінь.
Джеремі?
Дякую, дідусь. Щоб привести у дію ваш завіт, потрібно живити вашу віру Словом Божим, бо віра приходить лише одним способом – від слухання, а слухання від Слова Божого. Або можна було б сказати від слухання завіту Божого знову, знову і знову. І коли ви вирішите вірою привести це слово в дію, воно приведе вас до Божих результатів. І ми ще поговоримо про це.
Зцілення, яке Ісус придбав і за яке Він заплатив, належить вам у всіх сферах вашого життя, у дусі, душі і тілі. Він заплатив за це. Він заплатив величезну ціну за те, щоб зробити зцілення досяжним для кожного бажаючого. І це коштувало небесам всього. І якщо ви хочете прожити життя, яке варте того, щоб жити ним, то все починається з рішення запросити Ісуса стати Господом вашого життя, звільнити для Нього місце у своєму серці. І якщо ви дивитесь нас сьогодні, і ви ніколи не молились цією молитвою, і ніколи не робили Ісуса Господом свого життя, то зробіть це сьогодні. Не чекайте більше. Сьогодні день вашого спасіння. Просто скажіть вголос і скажіть це сміливо. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Я вірю в своєму серці, що Ісус помер за мене, що Він воскрес для мене і що Він живе для мене. Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь. Я приймаю Твоє прощення. Я каюсь у всіх гріхах, у всьому моєму минулому. Ісус Христос, зроби мене новим творінням в Тобі. Наповни мене Твоїм Духом Святим. Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь. Я молюсь про це в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Я знаю, що це проста молитва, але якщо ви помолилися нею, повірили в це своїм серцем і сказали це своїми устами, то Біблія каже, що ви спаслись. Спаслись від чого? Від пекла у вічності, від пекла на землі. У вас може бути рай у вічності, і у вас можуть бути райські дні прямо тут і зараз, на цій землі. Бо тепер ви маєте завіт з Богом. Ви маєте право на все, що придбав для вас Ісус.
І ми хочемо допомогти вам дізнатись про це більше. Ми хочемо допомогти вам дізнатись, хто ви в Ісусі і хто Він у вас. І тому ми маємо безкоштовні матеріали, які хотіли б вам надіслати. Це книга «Все це Він зробив для вас», написана Кеннетом і Глорією Коупленд. Разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатися, як читати і досліджувати Біблію, тому що Біблія – це слова Бога, звернені до вас, і ви можете щодня чути Його голос. І якщо ви хочете отримати ці безкоштовні матеріали, то повідомте нам, і ми надішлемо їх вам. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua.